Усім доброї ночі. Вибачайте, що, може, відео вчора не закидував, не знімав. Пацани, я третій день на ногах. Вчора кропив, почалась тривога, впали всі спутники, навіть на моїй навігації. Вчора впали всі спутники. 4,5 часа в полі, короче, так промерз, що ё-моё, кінчилась тривога. Прийшлось під утро докроплювати. Ну, це якби сьогодні, вже не сьогодні, вже вчора. Під ранок докроплювати. Потім приїхав батько за мною, забрав, я приїхав додому, дивлюсь, вже сіріє. Сідаю в МАЗ і вперед далі. Привіз воду, докропив там до 10, до 10 даже, последню бочку. Виліз з трактора, не буду брехати, з себе викрутив, походу, футболку, просто викрутив. Вона, ну, як все одно, що мене хтось купав. Почалась жара, ну вже другого виходу не було. Потім поїхав там по бухгалтерії, підвіз солярки, думав подрімати. Ага, подрімаєш, короче. Привіз водички до трактора, потім опять заправився, поїхав, бо воду вожу з хазяйства, бо я знаю, яка вода, лучше хай далі возити, але, ну, ти знаєш pH води, як вона працює. Якби поруч є ставки, і нею користуюся тою водою, ну вона мені не подобається. От воду, яку я вожу з майже, ну, свого хазяйства, фунгіцид, нема хвороб. От я замітив, що хвороб нема. А в ставках воду береш, є трошки хвороби появляються на сої. Що у нас там? Полізла лобода після дощів. Слава Богу, що я тоді не встиг кропити і дощі пішли. Так і ми ставок ще з чайками не досіяли. Завтра попробую. Ще зараз ось доїду на хазяйство, зараз ставлю маза на заправку води, поїду трошки помиюся, бо вдома на хазяйстві накрився насос, помпа ця, що воду з криниці качає. Поїду на місто, сполоснусь, подрімаю годинки дві, бо я на ногах вже, ну, треті сутки, реально. Коротше, поробили справи, приїхав мій старший з Швеції, 13 років, і сьогодні вже даже попався, коротше, бо я їхав, віз воду до оприскувача, а він ззаді на Амарокі. Ну, щоб ви поняли, він в мене 6 років вже в комбайні молотив. Сам молотив, сидів за рулем і молотив. Їздить він нормально, рост в нього вже метр 80 з копійками.
Так, чекайте, бо щось бликає. Що, син? Чо ти бликав мені? Чо бликав мені? Тільки що, я думав, що ти мені бликаєш, щоб я став. Ні? Хорошо. Показали, що малий мені бликав. А це він, походу, пересідав, тому що сьогодні іменно в цьому місці його зловили наші доблесна поліція. Кажуть, будуть давати штраф. Але, як сказати, я поважаю поліцейських, поліцейські поважають мене, виручаємо друг друга в деяких питаннях. Кажу, хлопці, він буде їздити, в мене другого виходу немає. Батько не може їздити вже за рулем так довго, а хочете штрафуйте, хочете що хочете робіть, мо це незаконно, але він буде їздити, в мене другого виходу нема, тому що мені треба, щоб хоча б хтось води привіз на поле. І тут польові дороги, в принципі, не то що там траса. Так що такі справи. Добираємось до хазяйства зараз. У мене в бочці лишилось десь біля 2 тонн води. Зараз 3 тонни доберемо. 12 година. Та й в принципі, можна було б ще поїхати там докропити та поле. Там осталось десь, ну, бочка мені десь. Щоб, грубо говоря, один оприскувач. Але зараз приїдеш, так як вчора. Лупить опять тривога, блядь. І хрен там, блядь, перскай, блядь, не перскай, стій опять мерзне. Я так намерзся, що тут просто капець вчора, не передати словами. То я вже вирішив, походу, це сьогодні не ризикувати. Трошки віддихну. Завтра бабахну цей оприскувач. То в нас останні це ці клаптики. Почекаємо трошечки, що там як спрацює наш, грубо говоря, наша калійна сіль. І привезуть нам вже ці росточки, всякі фігочки, блядь, примочки, цинки, молібдени, блядь. Почнемо, коротше, працювати на підживлення сої. Ще треба зайти, ячмінь так піднявся, що йо-моє, зайти, дати ще раз гуматику по ячменю, і по ячменю ми на цьому закінчимо. А, ще треба Ще, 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 ще. Тебуконазола вліпим на всякі пожарні, щоб там сажки не було, чи ще якоїсь херені, блядь. Хоча її не видно, ми обробляли нормальним протруйником. Ще десь колесо треба відрегулювати в МАЗі, їдеш як на гойдалці. Коротше, всім доброї ночі, мирного неба. Лайки, підписки з вас, пишіть. Я стараюсь всім відповідати. Зараз ще теж приїду додому, подивлюсь, може, хтось щось написав, теж відповім. Так що такі діла. Ми вже майже на хазяйстві. Втомлені, але не здаємось, не, втомлені, не покорені і все. Все буде good. Лаєчки, підписочки.